1965 рік. Сінгапур виганяють зі складу Малайзії. Це катастрофа. Країна буквально гола скеля, малярійне болото без армії, без промисловості, без природних ресурсів. Це екзистенційна криза. І, що найстрашніше, без власної прісної води. Її доводиться імпортувати з Малайзії, яка будь-якої миті може перекрити кран і вбити країну. Їхній лідер Лі Куан Ю плаче в прямому ефірі. Це його момент муки. Він розуміє, що якщо вони не стануть номер один у всьому, порт, фінанси, ефективність, вони просто зникнуть. Вони оточені, вони вразливі, провал не був варіантом. Виживання вимагало стати незамінними для світу. І тут починається те, що відомо як соціальна інженерія. Уряд Лі Куан Ю прийняв абсолютно прагматичне, жорстке, але, як показала історія, геніальне рішення. Лі Куан Ю вирішив спроектувати націю, створити систему з максимально високими ставками. Була впроваджена жорстка меритократія, правління найкращих незалежно від раси чи походження. Це була революційна ідея на тлі сусідів, де панувала расова політика. Але ця меритократія стала ідеальною теплицею для кіасу. Економіка вільного ринку, але з мінімальною системою соціального захисту. Жодних пільг, жодних виплат по безробіттю на той момент. До речі, вперше в історії виплати по безробіттю у Сінгапурі з'явилися лише півроку тому, 15 квітня 2025 року. Але і все ще їх дуже складно отримати, на щастя для Сінгапуру. Ти або ефективний, або ти на дні.